Ви втомилися бігати різними установами, щоб отримати субсидію чи паспорт, а реєстрація нового місця проживання – суцільна тяганина?
Рішення є. Зручна заміна вчорашніх кіл бюрократичної тяганини – центр надання адміністративних послуг. Комунальні і житлові, земельні і паспортні, реєстраційні й інші послуги, яких налічується понад 100, у ЦНАПі зібрано воєдино. Відчуй себе європейцем у своїй країні.
Двері адмінустанови зачинили саме тоді, коли дійшла ваша черга? Ніяк не виходить відпроситися з роботи, щоб забігти у паспортний стіл? У вас обмаль часу, а на дверях кабінету написано «технічна перерва»?
Центр надання адміністративних послуг задля зручності працює без перерв, щонайменше один день на тиждень до 20-ї години, а також у суботу. Вам знайомі черги у темних коридорах адмінустанов?
Центр надання адміністративних послуг пропонує вам зручні умови перебування.
Ви стали очевидцем сварок у черзі хто за ким? Вам остогидло слухати образи.
Економте коштовний час. У центрах надання адміністративних послуг діє зручна і справедлива система автоматичного керування чергою.
Вам ніхто не підкаже необхідну інформацію, ніхто не бере слухавку.
Центр надання адміністративних послуг пропонує вичерпне інформування громадян та СМС-повідомлення про результати ваших запитів.